Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку коротких дорам, які можна подивитися за один вечір. Ці дорами мені дуже сподобалися, тому я охоче з вами ними поділюся. Надіюсь, вам вони теж сподобаються. Тому давайте швидше приступимо до їхнього розгляду. Перша дорама називається «Принцеса Тріади». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв популярний тайванський актор Люї Хао. А от головну жіночу роль зіграла чарівна актриса Лю Джин. Енджі, дочка глави тріади, фанатично закохана у відомого актора. Вона впевнена в собі дівчина, яка чудово володіє бойовими мистецтвами та зброєю. Може, у Енджі характер і не найлегший, але вона мріє, як і всі інші дівчата, про щире і чисте кохання. Батько має намір скріпити союзом дві потужні злочинні організації. І дочка, яка до цього терпіла невдачі у відносинах, здається йому чудовим способом. Завдяки щасливому випадку Енджі зустрічає менеджера того самого актора, в якого вона закохана, і, утікши з дому, наймається охоронцем до його агентства. Здається, між головними героями починають зароджуватися взаємні почуття, але сім'я дівчина буде проти її союзу. До того ж, Енджі не знає, що буде, коли коханий дізнається про злочинне життя, в яке вона впуталася. У відносинах головних героїв стрімко накоплюються неприємні таємниці. Чи зможуть закохані пройти всі ці випробування? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Я побачу тебе знову». Головну чоловічу роль в цій дорамі зіграв актор-новачок Джан Канле. Напарницею по дорамі стала молода акторка Буну Джан. Також в дорамі є ще одна парочка, яку б я хотіла представити. Це талановитий актор Се Син Ян та не менш талановита дівчина на ім'я Лую Сяо. Весела і енергійна Дін Ляо Ляо свого часу обрала журналістику, наслідуючи приклад подруги Лянь Ляо, яка працює ведучою на телеканалі. Тепер Ляо Ляо стала режисером та сценаристом на цьому телеканалі. Дівчина разом зі своїм братом Діньманом живе в будинку дядька, поки той вирушив у подорож. І щоб такий величезний будинок не простоював, у них з'являються два нові мешканці. Це подруга головної героїні і таємничий друг дядька на ім'я Дзянькань, який на їхній загальний подив виявляється серйозним і симпатичним лікарем. Їхній переїзд повністю змінив життя в будинку. Спочатку відносини між Дінь Ляо і Дзяньканем не складаються, але життєрадісність та оптимізм дівчини поступово справляють враження на стриманого хлопця, а її сумлінність та вроджене почуття справедливості змушують Дзеньканя закохатися у цю милу дівчину. А в Діньманя та Ляньгаяо розгортається своя історія кохання. Цікаво, з якими подіями доведеться зіткнутися всім головним героям у найближчому майбутньому. А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Остання на сьогодні дорама називається «Побачимося». Головну чоловічу роль в цій дорамі зіграв Фан Сяо Дун, а його напарницею стала Джан Сін І, для якої ця дорама стала першою. Життя Джен Цзе Юань розділилося на до і після, коли дівчина, в яку він був закоханий ще зі школи, загинула у страшній автокатастрофі. І тепер хлопець постійно думає лише про одне – як би він хотів повернутися до того фатального дня, щоб врятувати Шидзе. І Джен справді отримує можливість усе виправити, і йому в цьому допоможе фотоапарат Шидзе, знайдений серед речей дівчини. Переглядаючи старі фото, Цзе Юань несподівано непритомніє. Прийшовши до тями, він виявляє, що знаходиться в школі, і зараз той самий день, коли була зроблена одна з фотографій. Джен розуміє, що це його шанс почати все з чистого аркуша і стати щасливим. Однак дії хлопця не призводять ні до чого доброго, і в якийсь момент Цзе Юань починає здогадуватися, що він далеко не єдиний, хто втручається в звичний хід часу і намагається змінити минуле. Чи вдасться Цзе Юаню все змінити? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.